В авіапарку України очікується значне поповнення. Шведські бойові винищувачі «Гріпени», також відомі як JAS 39 Gripen, вже зовсім скоро можуть приєднатися до українських F-16 і «Міражів». Про те, що ЗСУ очікують передачі винищувачів «Gripen», повідомив заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Але, звісно, без подробиць. У Швеції зі свого боку відповіли досить ухильно. Мовляв, якраз саме зараз наразі розглядають це питання.
Робота над цим все ще триває, і ми наразі не маємо жодної нової інформації з цього приводу на даний момент.
Але це й не дивно. Про передачу винищувачів завжди говорять як про вже доконаний факт. Тому залишається тільки чекати. Але про те, наскільки хороші «Gripen», як вони працюватимуть у зв'язці з «Міражами» та F-16, чекати не потрібно. Арсенал готовий розповісти вам усе докладно і детально, а також показати це вже зараз. Літак Saab JAS 39 Gripen – це багатоцільовий винищувач четвертого покоління. Його назва перекладається зі шведської як «Грифон», і саме так ми будемо його називати далі. Вперше цей літак піднявся в небо на початку 90-х, а в 1994 році почалися планові поставки для ВПС Швеції.
Літаки «Gripen» – це гордість Швеції, і я впевнений, що «Gripen» можуть зробити нашу свободу значно більш захищеною. Тестові випробування «Gripen» за участю українців, наших пілотів, уже розпочалися, і ми обговорили конкретні кроки щодо можливості почати обговорення отримання шведських «Gripen».
Ми одразу ж почнемо з козирів шведського «Гріпена». І один із найважливіших – винищувач здатен замінити на полі бою одразу кілька машин.
Може працювати і як винищувач, і як винищувач-бомбардувальник, і як розвідник, ну і, власне, як бомбардувальник у разі необхідності.
«Gripen» оснащений системою зв'язку, яка не має аналогів у світі. Особливої уваги заслуговує і система управління вогнем. Станція шведського винищувача може виявляти винищувачі та ракети на відстані до 120 кілометрів, а машини, що рухаються, на відстані до 70. Вона також має режим картографування місцевості.
У нього радар чудово працює, дуже ефективно по низьколітним цілям, що летять, особливо на фоні землі. Його радіолокатор здатний працювати по 10 цілях одночасно, причому обстрілювати одночасно 4 з них.
Що стосується озброєння, то воно на будь-який смак. Перші «Гріпени» мали досить обмежений арсенал озброєння, але згодом на них інтегрували практично всю сучасну авіаційну зброю європейського та також американського виробництва.
Він має досить сучасне передове обладнання, тобто і потужний радіолокатор, і комплексний бортовий комплекс захисту. Він несе стандартне американське озброєння, як і переважна більшість натівських літаків, що є цілком очікуваним. Він, і це його перевага, бо може нести озброєння як натівське, так і, власне, шведського виробництва, а також європейського виробництва. Тобто така універсальна машинка.
Швед може застосовувати крилаті ракети класу повітря-повітря малої та середньої дальності. Також з 2015 року «Гріпени» дооснастили засобами ураження великої дальності. «Gripen» – багатоцільовий літак, тому окрім звичайних авіабомб і блоків з некерованими авіаційними ракетами, він може нести високоточну зброю, зокрема ракети «Повітря-Земля» ближнього радіусу дії «Маверік», які використовують для знищення тактичних цілей, таких як бронетехніка, транспортні засоби, об'єкти ППО, склади паливно-мастильних матеріалів і невеликі кораблі.
Як допоміжний літак, Gripen цілком може бути використаний у наших повітряних силах, тому що він здатний запускати ті ж Storm Shadow, Scalp. А якщо ми ще отримаємо Таурус, то він може брати під крила дві такі ракети і спокійно їх запускати, при цьому залишаючись винищувачем, оскільки за бойовим навантаженням він ще може нести і ракети повітря-повітря.
Допомагати «Гріпени» будуть, як ви розумієте, американським винищувачам F-16. При цьому шведські літаки досить прості у використанні та обслуговуванні, чим виграють у літаків США. А ще вони дешевші і можуть злітати навіть з доріг, тоді як американські винищувачі досить вибагливі в цьому питанні. Але F-16 є F-16 – наймасовіший винищувач четвертого покоління. Він випробуваний у боях, але при цьому постійно модернізується, щоб стати ще кращим. Його арсенал вражає, а в ефективності ніхто не сумнівається. Бойовий досвід – це те, що не піддається сумніву. Загальна кількість перемог літаків повітряних сил США, а також країн НАТО та Ізраїлю, значно перевищує 50, і це, безумовно, не враховуючи при цьому Україну.
Він випробуваний у боях, він досить дешевий через масове виробництво, тому він економічний, по-перше, вигідний економічно, тому що за мінімальні гроші, за мінімальну вартість ви отримуєте максимальну ефективність. Літаків цього типу багато у країн-союзників, тому ми можемо і готувати там льотчиків, і отримувати якісь запасні частини, і отримувати комплекти озброєння до цього літака, звертаючись до наших найближчих союзників.
Певна перевага у F-16 є і в озброєнні. Американець здатен використовувати найсучасніші американські далекобійні варіанти AMRAAM.
Gripen також зможе їх запускати, але супроводжувати не зможе. Радар недостатньо потужний. Але це й не так вже й важливо, враховуючи, що вони працюватимуть однією командою. У тій же Dream Team, не забуваймо, є і французькі міражі, які також дуже високо оцінені експертами і, безумовно, цілком заслужено.
Це універсальний літак, виконаний за схемою качине крило. І він фактично може нести на той момент найсучасніше та ефективне озброєння. Це можуть бути керовані ракети, це можуть бути некеровані авіаційні бомби різних калібрів американського та європейського виробництва.
А враховуючи, що «Міраж» – це французький винищувач, його головне завдання, щоб росіяни не забували, яку міць несуть скальпи та Шторм Шедоу.
У нього 9 точок підвіски, як я і казав. Але варто врахувати, що його навіть поруч не можна ставити з російськими літаками. Він несе найсучасніше озброєння, зокрема ті самі ракети «Скальп» або «Шторм Шедоу».
Також «Міражі» – чудове підсилення української ППО. Їхні оновлені радари та комплекси РЕБ, а ще й здатність годинами перебувати в повітрі, надзвичайно зручні для протиповітряної оборони.
6900 кілограмів корисного навантаження. Це можуть бути бомби, ракети, величезний набір. Більше того, там можуть бути підвісні баки, тому вага корисного навантаження може зменшуватися, якщо потрібно збільшити дальність або просто довго перебувати в повітрі. Ну, наприклад, для перехоплення чогось, для патрулювання.
Як вам авіапарк України? І чи варто було б його, на вашу думку, взагалі доповнити? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забудьте поставити нам лайк. І обов'язково підписуйтесь на наш офіційний канал Арсеналу, щоб не пропустити все найцікавіше та найактуальніше.